Пан ніхто Ігор Калинець. Розділ 17. Увечері кількість глядачів зросла. Приїхала на уродини двоюрідна сестра, дівчинка Інка. Вона була старша за хлопців і вже ходила до третього класу. Коли всі нагомонілись, про все довідалися в Інки, хлопці попросили дорослих погасити справжній телевізор, на який і так ніхто не звертав уваги. «Ми вам самі покажемо передачі в нашому телевізорі», заявили Арчик і Янчик. Поки глядачі зручно вмощувалися, хлопці швиденько спорудили свій екран з крісла, причепили завісу серветку для себе, артистів. Арчик непомітно приклеїв собі довгі вуса, як у казкаря. А Янчик борідку й насунув на ніс окуляри, як у професора, що знає всіх тварин. Тут була захована і рукавичка для циркової програми. «Інко, прошу увімкнути телевізор», – сказав Янчик. Інка ніби щось покрутила. Янчик стягнув серветку з екрана, і всі побачили обличчя діда Каскаря з довгими вусами. «Доброго вечора», – проказав дід Арчиковим голосом. «Послухайте казку про курочку рябу. Не було ні діда, ні баби, ні курочки ряби. А що не було ні курочки, ні гніздечка, то не було ніякого яєчка». Всі слухали здивовано, бо такої казки ще не чули, навіть Арчик. Але слова самі вискакували з уст, і він їх не міг завернути назад, аби почати справжню казку, в якій були і дід, і баба, і курочка ряба. І хлопчик розказував далі. Ані золотого, ані простого, ніякісінького, і не було кому що розбити, і ніяка мишка не пробігала, і ніякого хвостика вона не мала. На добраніч, дітки. Арчик засоромився, що плів такі небилиці, але всім глядачам казка дуже сподобалася. Вони аж заплескали, хоч то був телевізор, а не театр. Арчик став кланятися раз у раз, як справжній артист на сцені. В екрані появилося обличчя професора. Це був Янчик. Він хотів трохи покахикати, як старі дідусі, але пригадав, що бабуся подумає, ніби він насправді простуджений, тож не став кашляти, а промовив. «Шановні телеглядачі, я мудрий професор, я не мудрий професор. Я знаю, я не знаю всіх тварин на світі». І далі професор став версти казна що. Наймогутніша і найбільша тварина у світі – це мишка. Вона має величезний хобот, страшну гриву навколо голови. Вона цариця звірів, тому всі її бояться. Слона або лева вона може збити своїм довгим-придовгим хвостом. А царем птахів є горобець. Це дуже страшний і величезний птах. Він має дзьоб, який може заклювати орла, і довгі гострі кігті, в яких може понести слона до свого гнізда на скелі.
Глядачам сподобалася і ця передача. Вони думали, що Янчик-професор спеціально їх смішить. Інка навіть сказала: дуже веселі передачі. Янчик знав, що він хотів розповісти про тварин те, що розказував удень, але чомусь виходили нісенітниці. Врешті йому сподобалося плести небилиці, і він сам став вигадувати їх. Янчикові також плескали. Далі хлопці оголосили, що буде циркова програма. Коли зникла завіса, глядачі побачили, як на нитці гойдається Арчикова рукавичка. Залунав Арчиків голос. Зараз виступить чарівник пан Ніхто. Його не видно, бо живе у рукавичці, але ви почуєте його улюблену пісню «Я ніякий і ні звідки». Рукавичка мовчала. Хлопці пошепки просили, аби чарівник відізвався, та дарма. Можливо, це не та рукавичка? Запитала Інка. Ця права, візьміть ліву. Та ні, впевнено сказали хлопці. Рукавичка ця ніхтова. І щоб не провалилася передача, самі заспівали пісеньку. Вона сподобалася усім. Глядачі плескали і питали, де хлопці навчилися такого смішного віршика. Передача скінчилася. Хлопці думали-гадали, чому не відізвався пан ніхто. Може, при дорослих пан ніхто не відкрив рота, бо дорослі такі люди, що ніколи не повірять у невидимку, навіть коли б почули його голос, вони б казали, цього не може бути. Цікаво, чи повірила б Інка у пана Ніхта? Вона дитина чи доросла? Адже вчилася аж у третьому класі у великому місті. Інко, ти дитина чи доросла? Спитав Арчик сестру. Вона всміхнулась і відповіла: з дітьми я дитина, з дорослими доросла. Зі мною і Янчиком ти дитина? Допитувався Арчик. Звичайно, з вами я дитина. Тоді ми тобі відкриємо таємницю. У рукавичці насправді живе пан ніхто, але він при дорослих не хоче відзиватися. Почекаємо до завтра. Як не буде дорослих, він заговорить. Вкладаючись спати, Арчик біля себе поклав рукавичку. Він уже не гнівався на пана Ніхта, що той попсував увесь цирк. Усі спали, став дрімати й Арчик. І от що з того вийшло.